Добрий вечір, дітки. Добрий вечір мамі. Надіюсь, у вас гарний день пройшов, як у мене. Тож, казочка на ніч. Якось злетів горобець з дерева, маленький горобчик, на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не щувся, як лисичка з-за куща хап його та й вхопила за хвостика. Вхопила, держить у пащі та все думає, як його хутенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що це хитрощі, і він попався, що це вона зернятка розкидала. Та й мовив лисиці: "Ой, лисонько, ой, сестричко, товаришував я з твоїм батьком, що за лис був гарний, розумний, хитрий, хороший такий був". "Угу, — каже лисиця, а сама міцно стискає щелепи, хвостик горобця, щоб не випустить, щоб не втік. "Ой, лисонько, рудая, радився я з матір'ю твоєю. Але, ти знаєш, міцніше вона тримала". Угу, знову лисичка. "Ой, лисонько, кумасю, знайшов я твоїх братів та сестер. Що ж то за гарні та славні були? Сказано, хорошого роду". Угу, знову лисиця мугукає, рот не відкриває. "Але й найкраща, найрозумніша, хитріша та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає. Правда ж?" Від такої гарної мови лисиця зраділа та запишалася. І забула про здобич свою, і гукнула на всю пащу: "Так!" А горобчику того й треба було. Пурхнув на гілочку, та й бачили його. Облизнулася лисиця, а горобчик мовив: "Велику має силу облесливе слово". Облесливе – це лестощі. Тобто похвала іноді може навіть і без причини. І людина думає, що вона насправді молодець, і не розуміє, що її використовують. Добренько, дітки, на добраніч. Гарного вам завтра дня в школі. Солодких снів. Па-па.